Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами деякими нотатками з приводу особливостей поведінки літніх людей. <clears throat> Я умовно назвала цю зустріч «Що старе, що мале». Чому? Маленькі діти ще не можуть багато чого зробити в своєму житті. А літні люди вже не можуть або вже не хочуть багато чого робити у своєму житті. Ну, по-перше, це особливості фізіології літніх людей значної кількості. А ще ось який момент. У багатьох літніх людей, з якими я спілкувалася, з якими я працювала, наблюдається така особливість. Коли людина виходить на пенсію, наче перешагує якийсь бар'єр. І розуміє, а це вже фінальний участок шляху. І поки ми були малими, підлітковий період, люди, які у віці своєму спокійно працювали, про щось мріяли, там якось про це не задумуєшся. А от коли перешагуєш цей бар'єр, у багатьох це хтось откровенно про це каже, хтось це закриває, пряче, але воно все одно є. Так от, що я хочу сказати, коли приходить оця думка, і особливо, коли вже немає батьків у цій реальності, то здається таке, що наше життя – це черга від народження до відходу. І поки твої батьки живі, навіть старенькі, немічні, але все одно вони ще попереду тебе. І ти якось спокійніше себе відчуваєш. А коли батьків вже не стало, ти розумієш, що ти перший у цій черзі. Так, стається іноді, що діти йдуть раніше батьків. Це буває. А от все одно, коли перед тобою нема когось, дуже неприємне відчуття.
І тут словами це не передати. Поки сам в собі це не відчуєш, тільки тоді зрозумієш, як це на світі жити. Ну, це трошки таке сумне, але на що я хочу звернути увагу? Крім цього всього, літні люди в більшості своїй, вони якось саме тіряються. Ось вони були, десь працювали, щось робили, за кимось, за когось хвилювали, щось для цих людей робили. А тут все. Діти виросли, батьків нема. І чим займатися? Що робити? І ще один момент. З'являється таке, що це не треба робити, і це не треба робити. Так я можу робити те, що я хочу. І починаються деякі гумористичні, скажімо так, гумористична поведінка. Червоне-зелене волосся у жінок найчастіше, хвостики, косички, бантики. Ну, це я так з гумором кажу. Ну, у чоловіків, як то кажуть, седина в борону без ребро. Ну, всяке буває. Тобто людина цього віку доволі часто хоче повернути трошки життя навпроти, назад. І оте, що пропущене, те, що не зроблене, не отримане, так його хочеться. А не повернеш назад. І починаються усі оці вибрики, так сказати. Або навпаки, батьки стають, особливо батьки, зверну на це увагу, стають дуже агресивними. І діти від цього страждають, але тут є теж нюанс. Коли ми відпускаємо оці перепони, які ставили собі, коли треба було заробляти, ще там щось робити, виживати, забезпечувати, а їх зараз нема.
І починається. Ти мені повинен чи повинна, ти не так робиш, ти не те робиш. Оце знову йде зняття от тих перепон, які були. Ще цікавий момент. Бабульки, які сидять під під'їздами, що вони часто роблять? Не усі, звичайно, але вони на свій лад кажуть на тих, хто проходить повз. Знайомий, незнайомий. Іде. І починається. Ось вона така, сяка, чи він такий, сякий. Чому? Бо в їх житті цього не було. І вже ніколи не буде. А так хочеться. І коротеньку спідницю, і гарного партнера собі. Все, поїзд пішов. Що ж в такому разі можна зробити? Не буду перегружати вас поки що інформацією. Залишу цю тему на наступну зустріч. А зараз до побачення. Проаналізуйте свої ситуації з батьками і як ви себе поводите з ними. Щасливо!